Компанія «Автопарк», вітаємо вас. Найкращі пропозиції ви можете придбати по найкращим цінам на нашому сайті Autopark.ua в розділі «Аукціон». Сьогодні до нас на продаж заїжджає Mercedes А-класу, це А двісті дві тисячі двадцять першого року випуску. Офіційний автомобіль куплений у нас в Україні з бензиновим турбодвигуном на передньому приводі, з круговими парктроніками, з непоганій комплектації з пам'яттю сидінь для водійського сидіння. По салону у нас шкіра плюс алькантара, гарна акустична система, по автомобілю підсвітка Ambient по, повністю по салону, по передній частині. Салон у нас з червоною стрічкою, гарне кермо, великий дисплей. Також у нас приборна панель, можна змінювати налаштування та режими під себе. Також змінюється у нас підсвітка по салону. Звісно ж, клімат-контроль, підігріви сидінь, все повністю по автомобілю працює. Водійське у нас з пам'яттю положення на трьох водіїв. Оригінальні А М Г диски, гарна оптика, автомобіль у нас, звісно ж, з усіма асистентами. Знаходиться в Києві на вулиці Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Багато варіантів на нашому сайті ви можете придбати за вигідною ціною в розділі «Аукціон».